Добрий день! Сьогодні разом з вами розглянемо цікаву тему «Команда і прохання». Для початку пропоную гру «Посварились, помирились». Ось перед вами цифри. Вони посварились і заховались один від одного за листочки. Вам потрібно відгадати, які цифри заховані. Давайте дмухнемо на листочки, перевіримо, чи вірні ваші припущення, і таким чином помиримо цифри. Ось наші цифри помирилися і вже не ховаються один від одного під листочками. Вони запрошують вас до іграшкового магазину. В магазині обов'язково будемо дотримуватися правил етикету та вживати ввічливі слова. Пропоную вам зробити покупки. Оберіть, будь ласка, до першого пакунку ті іграшки, кількість яких відповідає цифрі на цьому пакунку. Тож, які іграшки будуть у першому пакунку? Вірно, це машинки. А в пакет з цифрою 6 що ми покладемо? 6 роботів. Які іграшки будуть в нас в наступному пакеті? Так, це ляльки. Ляльок 5. І в останній покладемо, вірно, м'ячі. Дуже добре. Чи відомо вам значення таких слів, як команда і прохання? Команда – це зазвичай коротке, з підвищеною інтонацією речення, яке спонукає до дії. Як правило, команди часто використовують військові у роботі або спортсмени під час тренувань чи змагань.
Різні команди говорять тварини, коли їх дресирують, навчають різним діям. А ось прохання більш поширене речення, і його використовують всі люди. Ми прохаємо друзів пограти разом в цікаву гру, або нас прохають допомогти зібрати іграшки, полити квіти чи щось інше. Прохання ми говоримо спокійно, вживаємо ввічливі слова та жести. Поміркуйте, будь ласка, коли команда може перетворитися на прохання, а прохання стати командою. Бажаю всім вам гарного дня і до нових зустрічей!